Цей урок я хочу присвятити українським Карпатам. Чому саме українським, а не просто Карпатам? Тому що гірська система Карпати тягнеться далеко за межі території нашої країни. Гірська система на сході Центральної Європи, на території України, Угорщини, Чехії, Польщі, Словаччини, Румунії, Сербії, Молдови та Австрії. Належить до альпійсько-гімалайського поясу складчатості, який утворився в епоху альпійського горотворення. Це здебільшого молоді складчасті гори, і лише 1/10 частина цієї гірської країни розташована в межах України і має назву Українські Карпати. На вигляд ці гори здаються старими, адже мають пологі схили та округлі вершини. Це пов'язано з їх геологічною будовою, адже вони складені з м'яких порід, таких як пісковик, вапняк, глина чи глинистий сланець. Українські Карпати – це фізико-географічний край, розташований на заході України. Він охоплює гірську частину Карпат, Передкарпатську височину, Передкарпаття та Закарпатську низовину, Закарпаття, які простягаються смугою з північного заходу на південний схід приблизно на 280 кілометрів і мають ширину 100-110 кілометрів. Гірська споруда простягається кількома паралельними пасмами, розмежованими видовженими міжгірними долинами. Північно-східне пасмо називають Зовнішніми Карпатами, а вододільно-верховинські Карпати є середньою віссю українських Карпат, слугують головним карпатським вододілом між басейнами річок Дністра і Тиси. Полонинсько-Чорногорські Карпати найвищі. Саме там розташована і найвища точка України – гора Говерла з висотою 2061 метр. На південь від Чорногори здіймається Мармароський масив. Це єдина частина українських Карпат, де на поверхню виходять тверді кристалічні породи. Масив охоплює Чивчинські і Рахівські гори. З боку Закарпаття підноситься вулканічний хребет. Він височить над низовиною окремими конусами згаслих вулканів, між якими простягли долини стрімких закарпатських річок. Зазвичай у горах прохолодніше і вологіше, ніж на прилеглих територіях. І хоча тут сформувався помірний кліматичний пояс, це найвологіша частина України. І якщо в передгір'ях не більш ніж 800 мм опадів на рік, то на найвищих масивах понад 1500 мм. Також не забувайте, що з підняттям вгору температура весь час знижується в середньому на 6 градусів Цельсію на кожну тисячу метрів.
З підняттям вгору змінюється температура, а отже і змінюються природні умови, рослинний і тваринний світ, що пристосувався до цих умов. Давайте розглянемо детальніше висотну поясність у Карпатах. У напрямку передгір'я сформувалися широколисті ліси з переважанням дуба, бука, граба і вільхи та характерні дерново-підзолисті ґрунти. У низькогір'ї мішані ліси утворені буком та смерекою на бурих гірськолісових ґрунтах. До висоти 1500 метрів у районах середньогір'я ростуть хвойні ліси з ялини та смереки, які переходять у субальпійське високогір'я важкопрохідними зарослями. А найвищі точки Карпат займають безлісі вершини, вкриті травами та чагарниками, які мають назву полонин. Субальпійські й альпійські луки вкривають полонини, де поширені гірсько-лучні ґрунти. Субальпійські луки багатші за видовим складом, більш високорослі й густі. Тут поширені злакові рослини, такі як тонконіг альпійський чи костриця карпатська. Загалом же українські Карпати мають дуже різноманітну рослинність. Наприклад, рододендрон або червона рута. Також тут можна зустріти такі ендеміки, як волошка східнокарпатська або ж фіалка відхилена, ендемік Східних Карпат. У тваринному світі переважають лісові види, такі як благородний олень, козуля, дикий кабан. Можна навіть зустріти вовка чи лисицю, зрідка трапляється рись і кіт лісовий. Багатим є світ птахів, серед яких ендеміки – сова довгохвоста та беркут. А ще до ендеміків Карпат належить полівка снігова та вивірка карпатська. Для цього регіону можливі такі небезпечні геологічні процеси, як зсуви, селеві потоки, осипи і навіть каменепади. Природа українських Карпат справді унікальна і неповторна, але зазнає сильного антропогенного впливу. Тому для охорони і відновлення природи було створено низку природоохоронних територій. Зокрема, Карпатський біосферний заповідник, природний заповідник Горгани, національні природні парки Карпатський, Синевир, Бескиди, Гуцульщина та інші.